Всім доброго дня! Продовжуємо вивчати САПФІР-3D і на цьому уроці задамо необхідні дані для подальшого аналізу. Натисніть на кнопку Створення монтажних стадій. У діалоговому вікні Монтаж клацніть по кнопці Авто і в діалоговому вікні, що відкрилося, зніміть прапорець стадії по поверхах та виберіть за типами елементів. Натисніть на кнопку Створити. У діалоговому вікні з'являється ланцюжок подій, послідовність будівництва будівлі. Оскільки плита поверху буде встановлена перед пандусом, нам потрібно поміняти місцями подію 4 та подію 5. Натисніть і утримайте лівою кнопкою миші подію 4 і потягніть її вправо. Тепер клацніть подія 5 і поставте галочку на стадії. Поставте галочку «Стадія» для подій номер 8, 11, 14 і 17. Щоб відтворити процес монтажу, клацніть на першу подію та в полі «Анімація» натисніть кнопку «Відтворити». Закрийте діалогове вікно «Монтаж». Виберіть поверх номер 1 як поточний. В САПФІР-3D власна маса генерується автоматично на основі заданих матеріалів і перерізів. Натисніть на кнопку «Лінійне навантаження». На панелі властивостей задайте спосіб побудови «Осьова лінія». Натисніть на кнопку «Три точки». Виберіть постійне навантаження на плити та відредагуйте назву «Власна вага» і встановіть тип навантаження «Постійні». Виберіть рядок «Тривалі навантаження на плити». Натисніть по назві варіанту навантаження та введіть нову назву «Тривале навантаження». Встановіть тип навантаження «Тривалий». Натисніть і утримайте Ctrl і виберіть рядки «Короткочасне навантаження на плити» та «Завантаження інше» та натисніть кнопку «Видалити». Виберіть рядок «Постійні навантаження» та натисніть ОК. Задане значення погонного навантаження на початку і в кінці 1,6. Натисніть на край фундаментної плити, а потім натисніть Enter. На панелі властивостей виберіть спосіб побудови відрізок і задайте координати початкової точки лінійного навантаження.
X 3000, Y 7500. Натисніть Enter. Тепер задайте координати другої точки X 3000, Y 13500. Натисніть Enter. Натисніть на кнопку «Штамп навантаження». На панелі властивостей задайте спосіб побудови «Осьова лінія» та задайте значення навантаження на початку та на кінці 0,3. Натисніть на край фундаментної плити, а потім натисніть Enter. Натисніть Escape, щоб скасувати команду «Штамп навантаження». Виберіть лінійне навантаження, прикладене до краю плити. Натисніть на кнопку Еквідистанта на панелі редагування. У діалоговому вікні Еквідистанта введіть значення відступу мінус 100 мм і натисніть ОК. Натисніть Escape, щоб скасувати вибір лінійного навантаження. Натисніть на кнопку «Штамп навантаження». На панелі властивостей встановіть наступне. Варіант навантаження – тривале навантаження. На початку та в кінці 0,5. Колір зелений. Натисніть на край фундаментної плити та натисніть Enter. На панелі властивостей виберіть спосіб побудови прямокутник. На початку і в кінці 2. Виконайте побудову розподіленого навантаження по площі в наступних точках. Перша точка діагоналі 13 тисяч, друга Y 11 тисяч. Друга точка діагоналі X 15 500, Y 15 тисяч. Натисніть Escape, щоб скасувати команду «Штамп навантаження». Тепер нам потрібно скопіювати всі навантаження на інші поверхи. На панелі Візуалізація знайдіть кнопку «Фільтр» і натисніть на неї. У діалоговому вікні «Фільтрувати елементи» позначте навантаження та натисніть кнопку «Виділити». Закрийте це діалогове вікно. Знайдіть кнопку «Вставити на вибрані поверхи» на вкладці «Редагування» та натисніть її. Виберіть поверхи, на які потрібно скопіювати навантаження, і натисніть кнопку ОК. Натисніть Escape на клавіатурі, щоб скасувати вибір навантажень. Установіть поверх номер 5 як поточний. Натисніть на кнопку «Штамп навантаження». На панелі властивостей встановіть спосіб побудови «Осьова лінія». Варіант навантаження «Власна вага». На початку і в кінці 0,1. Колір синій. І натисніть на край плити покриття. Натисніть Enter, а потім Escape.
Щоб візуалізувати навантаження окремо для кожного варіанту завантаження, натисніть на кнопку «Фільтр по завантаженням» на панелі візуалізації та змініть варіант завантаження у розкривному списку. Тепер давайте встановимо вітрове навантаження на нашу конструкцію. Натисніть на кнопку «Вітрове навантаження». У діалоговому вікні «Параметри моделі вітру» введіть найменування завантаження «Вітрове навантаження». Тип місцевості 4, аеродинамічний коефіцієнт 1,4 та введіть інші необхідні коефіцієнти згідно будівельних норм, які ви використовуєте. Натисніть на кнопку «Створити». У вікні, що з'явилося, натисніть кнопку ОК. Вітрове навантаження застосоване, і ви можете побачити це в розрахунковій моделі. При створенні об'єктів у САПФІР-3D матеріали призначаються за замовчуванням, але ви завжди можете змінити його параметри. Знайдіть кнопку «Матеріали» на вкладці «Вид» і натисніть на неї. У діалоговому вікні «Матеріали» виберіть рядок «Залізобетонна колона». А в блоці «Розрахункові характеристики» натисніть кнопку «Три точки». У діалоговому вікні виберіть рядок «Колона» і в правій частині цього діалогового вікна встановіть наступні параметри. Виберіть із розкривного списку діаметр арматурних стрижнів 25 мм. І в полі «Довжина елемента розрахункові довжини» увімкніть кнопку «Коефіцієнт» і введіть значення LY07, LZ07. Виберіть рядок «Стіна». У полі «Відстань до центру ваги арматури» значення типу армування для A1X, A2X 4 см, а для A1Y, A2Y 3 см. Виберіть плиту і встановіть таку ж відстань до центру ваги арматури. У списку «Арматура» виберіть рядок «Вертикальна» і задайте клас для повздовжньої арматури А400. Для горизонтальної арматури встановіть такий же клас. Натисніть на кнопку «Підтвердити». У діалоговому вікні «Матеріали» виберіть матеріал «Залізобетонні колони». Знайдіть рядок «Загальні параметри» із розкривного списку виберіть «Колона колона». Рядком нижче із розкривного списку виберіть «Бетон Верт С25» і нижче з розкривного списку виберіть «Арматура Верт А400. Тепер виберіть матеріал залізобетонні стіни. Знайдіть рядок загальні параметри та виберіть із розкривного списку стіна оболонка. Нижче із розкривного списку виберіть бетон Верт С25. І ще нижче із розкривного списку виберіть арматура Верт А400. Тепер виберіть матеріал залізобетонні плити. Знайдіть рядок загальні параметри та виберіть із розкривного списку плита оболонка. Нижче оберіть бетон горизонт С20. А з розкривного списку арматура виберіть горизонт А400. Натисніть на кнопку ОК. Тепер створимо розрахункову модель. На вкладці Аналітика натисніть кнопку Розрахункова модель. У цьому діалоговому вікні натисніть кнопку ОК. Відкриється нова вкладка вікна Багатоповерховий будинок. Розрахункова модель. Натисніть на кнопку Властивості розрахункової моделі. У блоці навантаження знайдіть рядок L пошуку і введіть значення 350 мм. Натисніть на кнопку ОК. Для коректного подальшого пошуку перетинів та усунення дрібних архітектурних неточностей натисніть на кнопку «Дотягнути двічі». У вікні, що з'явилося, натисніть кнопку ОК. Щоб переконатися, що скінченні елементи працюють разом, клацніть по кнопці «Перетнути». У вікні, що з'явилося, натисніть кнопку «Так». Єдине, що залишилося до експорту в лірасапр, це тріангуляційна сітка. Цей інструмент автоматично створює тріангуляційні сітки та ділить пластини та стрижні розрахункової моделі на скінченні елементи відповідно до заданих параметрів тріангуляції. Натисніть на кнопку Налаштування тріангуляційної сітки. У діалоговому вікні Налаштування тріангуляційної сітки в полі Параметри встановіть крок 0,6 метрів і натисніть кнопку Призначити. Натисніть на кнопку Ліворуч. Виділіть зліва направо всі елементи моделі, крім пандуса. Тепер натисніть кнопку Створити тріангуляційну сіть. Натисніть Escape, щоб скасувати вибір елементів. Нам не потрібно створювати тріангуляційну сітку для пандуса, оскільки на етапі створення ми розділили пандус на частини і він вже має власну тріангуляційну сіть. Натисніть на кнопку «Вид зверху». Виділіть нижній ряд елементів пандуса за допомогою рамки виділення справа наліво. У діалоговому вікні властивості 16 об'єктів знайдіть рядок в'язі і натисніть на кнопку «Три точки». Натисніть кнопку «Жорстке защемлення», а потім натисніть ОК.
Натисніть клавішу Escape, щоб скасувати вибір елементів пандуса. Натисніть на кнопку Завантаження. У діалоговому вікні Завантаження встановіть підтип для вітрового навантаження Q «Вітер». Натисніть на другу вкладку РСН. Тепер натисніть кнопку Правила сполучення. У цьому діалоговому вікні можна побачити формули комбінацій навантажень і коефіцієнти комбінацій. Також ви можете змінити ці коефіцієнти відповідно до необхідних будівельних норм. У цьому діалоговому вікні натисніть ОК, а в діалоговому вікні завантаження натисніть кнопку Генерувати. Натисніть ОК у цьому вікні. У нашому проєкту є дві діючі будівельні норми для залізобетонних конструкцій. Якщо зараз експортувати нашу схему, то в Wizard САПР буде два варіанти конструювання. Ось чому нам потрібно вимкнути одну з будівельних норм. На панелі «Структура» знайдіть рядок із назвою проєкту та натисніть на нього. У діалоговому вікні властивостей у блоці «Варіанти конструювання для залізобетонних конструкцій» знайдіть рядок з нормою, яку ми хочемо відмінити. Із розкривного списку виберіть «Ні». На цьому етапі я пропоную завершити наш урок. Не забудьте зберегти свій проєкт і зустрінемося на наступних уроках.